Друзі, я вітаю вас і сьогодні хочу розказати вам про дуже цінний гриб. Ось так, оце перші в цьому році. Було холодно, було холодно. Це гриб. Це не путайте, будь ласка, ні в якому разі із порхавкою, бо деякі люди говорять, що ну, от набрав порхавок і показує. Це не порхавка, цей гриб виростає, він вистрелює і він стає схожим на чоловічий орган. Ви зрозуміли, який. І дуже має специфічний запах. Це гриб веселка. Ще його називають панна. Це дуже цінний гриб тим, що він за це є, як сказати правильно, замедлює рост ракових клітин. І ну, хворі люди вже на рак, на онкологію, беруть його, ну, беруть. І взагалі, і для профілактики він дуже, дуже такий. Я буду забирати, це гриб невеликий, але я буду забирати, тому що в мене вже люди, ну, ще з місяць назад вже замовляли. Просто я оце перші гриби, які я знайшов. Зараз підемо далі, якщо знайду, буду включатися. Вони бувають сім'ями, ростуть. Друзі, на жаль, я більше нічого не знайшов більше, але все одно грибниці є. Але все одно це для мене такий, скажімо, дзвіночок, що ну, вже вони скоро будуть. Аби стали теплі ночі, і вони будуть. Це дуже добре. Дивіться, хочу показати вам, що це не порхавка. Розрізаємо. Це коли робиться настойка, теж ріжеться на дві, на чотири частини. Бачите, всередині ось таке по кругу, якби холодець, таке желе. І оце, коли він виростає, вистрелює, ну, стає похожий на пеніс. І, ну, повністю. І оце все воно дуже швидко воно оце виростає. Ніжка, сіточка стає, і це є. І дуже від його такий ядкий запах. Через що я, як у лісі знаходжуся, то я знаю, що вже десь він, ну, десь він недалеко є, і я вже шукаю. Друзі, попрошу вас, будь ласка, підписуйтесь на канал. Для вас це не складно, для мене мотивація. І якщо сподобалось відео, ставимо пальчик доверху, не сподобалось, відповідно, донизу. Дякую за увагу, всього найкращого.